Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, користаючись з нагоди, що цими днями на коротко знаходився в Римі, як бачите, позаді мене базиліка Святого Петра, я вирішив поділитися з вами такими роздумами над святим Петром, як тим, на якому Христос вирішив збудувати свою церкву. Читаючи Євангеліє від Матея в 16 розділі, 16 стих, ми знаходимо такі слова Петра, який каже: «Ти, Христос, Син Бога Живого», у відповідь на питання Христа: «За кого мене ви маєте?» І потім Христос каже Петрові: «Ти, Петро, скеля, на тобі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають». Чи святий Петро думав про те, що його чекає в майбутньому? Напевно, був цікавий, бо й питав Христа про те, що буде за те мати, що пішов за ним, як і інші апостоли. Але він, напевно, ніколи не думав, що ота церква Христова матиме такий вимір, який вона має зараз. Коли святий Петро прибув до Риму, тут були тільки юдейські спільноти, які чули про Христа, про те, що сталося в Єрусалимі. Однак Рим жив своїм життям. Прибув сюди святий Петро тільки з одним найбільшим скарбом. Це є любов до Бога і вірою у воскреслого Сина Божого. Він прийшов сюди сповістити отим, що тут жили євреям, що той Месія, про якого проповідували пророки, прийшов вже на землю. І він був розп'ятий первосвященниками, але він воскрес. І саме це стало основою проповіді апостола Петра. І та віра його дала плоди. Він не одного навернув на дорогу наслідування Христа. Серед тих, кого він навернув, були люди як з низьких верств суспільства, бідних, убогих, так і з великих аристократичних кругів. І згодом церква розвивалася. Сам Петро був замучений у Римі, як ви знаєте, попросив він, щоб його розіп'яли, як Ісуса Христа, тільки головою вниз. І, властиво, він чувся недостойним, щоб бути розіп'ятим, так як Христос. Що мав у думках Петро, коли його розпинали, важко сказати, але, мабуть, як кожна людина, віддавав все в руки Божі, бо той, хто його покликав, не був людиною тільки, але Бог. І він продовжив, Господь через Духа Святого, справу апостолів, які посіяли зерна віри. В 313 році був виданий Медіолянський едикт, який дозволяв церкві свобідно жити, а християнам свобідно сповідувати свою віру. Більше того, християни мали можливість вже будувати свої храми. Вони раніше служили, молилися у хатах, і потім вони переходили поступово до те, що ми називаємо сьогодні церквами. І так, вже у IV столітті ми вже бачимо дуже таку поважну структуру церковну в Римі, яка складається з кількох єпископів. Серед спільноти римської ми бачимо не тільки євреїв, бачимо і греків, і представників інших націй Римської імперії. А згодом тут, у VIII столітті, виникає папська держава. Ось на цьому Ватиканському пагорбі. Бо перші єпископи Риму жили на Латеранському пагорбі, який знаходиться біля Латеранської базиліки. Папська держава, уявіть собі, проіснувала до 1870 року. Велику частину Італії займала, кілька регіонів. На даний час з тої папської держави залишився тільки Ватикан, то, що ми називаємо Ватикан як держава, папська держава. Ось маємо ззаді мене базиліку святого Петра, яка будувалася 120 років.
1506 року її почали будувати і 1626 закінчили. Потім розпочали будувати ось цю площу Святого Петра, під якою знаходиться некрополь, тобто по-нашому цвинтар, місце поховань. І як саме довідалися, що тут на цвинтарі знаходяться мощі святого Петра, вони знаходяться під престолом просто у базиліці святого Петра. Довідалися так, що гріб святого Петра був центральний, а навколо нього виходили інші гроби. І зараз тут височіє базиліка, це є центр католицької церкви. Що тільки цей Рим не бачив. Колись, коли я приїхав до Риму, жартували старі монсеньори, що Рим — це є скарбниця віри. Чому? Тому що кожен, хто приїжджає сюди з вірою, складає її тут і їде без віри. Але це тільки ті, які надіються, вірячи на людей. Але хто розуміє, що церквою керує Бог, що люди тільки знаряддям в руках Божих, він звідси черпає віру і везе її туди, куди прямує. Свого часу я тут збагатився вірою. І ось, бачите, цей Ватикан, він бачив багато. Ця земля бачила багато різних людей, великих святців, але також і тих, які відступили були від віри, людей великої моралі і низької моралі. Але церква стоїть. Чому? Тому що вона ще є одним доказом існування і дії Бога у світі. Тому що коли Христос сказав Петрові: «Ти скеля, на тобі збудую свою церкву», то, кажучи це, не покладався на сили Петра, але знав, що Петро, як людина, стане тим, який понесе віру Христа Воскреслого у світ. Церква має сьогодні видимий свій план, яким є церкви, люди, і невидимий, яким є Дух Святий, що надихає церкву, Бог, який провадить. Наша віра, по суті, маніфестується зовнішньо. Ми будуємо церкви. Чому? Тому що вони є знаками нашої віри.
Колись, де наші люди приїжджали на міграцію, перше будували церкву як місце, де вони збиралися на молитву, просили Бога ласки, і місце, де збиралися самі. Пріоритет був Бог. Будівництво церкви передовсім, перед усіма своїми такими людськими потребами був видимим знаком пріоритету Бога в житті. Зараз воно інакше, суспільство світське, в силу різних обставин. І зараз переважає культура така споживацька, в центрі стали гроші, слава. Але Бог далі діє у світі. І Він далі провадить світ і далі будує церкву на наступниках апостола Петра. Не найкращих, не наймогутніших. Сам апостол Петро був відрікся Христа, але потім покаявся. А Господь далі будує на них. І, може, вибирає не найбільш кращих на те, щоби були тими каменями, щоби люди часом не повірили більше людині, аніж Богу. Бо саме Бог є тим, який провадить церкву. Колись папа Павло VI, який, по суті, був папою Другого Ватиканського собору, в часі понтифікату якого було багато потрясінь у церкві, зокрема політичні, Карибська криза, і післявоєнний період, і багато виходів з монастирів, з священства, і Другий Ватиканський собор задавався питанням, чому саме на його долю випало ось таке. І казав собі у відповідь: «Мабуть, мене тому Бог поставив, щоб люди побачили, що не на мені Господь будує свою церкву, але будує Він, є першим будівничим, а я є тільки знаряддям в його руках». Церква складається з різних людей: єпископів, священників, пап, патріархів, мирян. І кожен з нас є важливою частиною тієї церкви. Дуже важливо, щоб ми йшли далі, віру свою збагачували, бо оце все, що позаді мене, воно є видимим знаком віри людей. Але тим, що нас штовхає жити і що є вічне, то є наша душа, яку ми маємо передати Богу в чистоті після того, як побачимо Його лицем в лице. Щасти вам, Боже!